А ви знали, що інвалідність не гарантує захист від мобілізації? Згідно змін до закону номер тридцять шість тридцять три, що набрала чинності з вісімнадцятого травня, чоловіки з третьою групою не підлягають мобілізації. Вони можуть піти служити лише добровільно. Згідно з нововведеннями, мають проводитися перевірки обґрунтованості таких рішень. Це стосується чоловіків віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років, яким другу або третю групу інвалідності встановили після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вам не треба проходити перекомісію, якщо у вас вже була група інвалідності до війни і вам її лише зменшили або підвищили. Інвалідність отримана під час захисту України, немає кінцівок або одного з парних органів, діагностований рак, психічні розлади, церебральний параліч, інтелектуальні порушення або паралітичний синдром через інвалідність дитинства. Як має відбуватись переогляд інвалідності? Це повторне В Л К чи МСЕК. Насправді чіткого механізму перевірки поки не існує. Тому слідкуємо за змінами та будемо оперативно вас інформувати.